Всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. А, так, попереднє відео закінчилось на скатертині і починається, це відео також починається з, з скатертини. Я казала, що вишито шість тих дзвіночок вже, чи ромбів, чи дзвіночок, скажімо так. Ну, за тих от кілька днів вже вересня, то я вже вишила і сьому. От, оце шоста була центральна, і отут є сьома. І ще навіть от ниточки залишилися. Я казала, що я вишиваю одне, одне пасмо, ну не, вже не дошила його, бо вже мені треба було відраховувати, вже мені не хотілося тоді рахувати, то я так вже на цьому і завершила. Сьогодні в нас що, одинадцяте вересня, значить, треба знімати, показати вам те, що я за тих десять днів вересня нашила, навивишивала, скажімо так, так буде правильніше. Так, значить, одну дзвінку я вже вишила, то вже, лише, вже є сім. А ще треба вишити шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, ще нема половини. <laughs> Ще трошки і вже буде половина, ну, але ще половини немає. Так, помалу я просуваюся. Як бачите, не зовсім так швидко. За тих десять днів я скатертину буквально чи один, чи два дні вишивала всього-навсього, бо я взялася до інших робіт, так як завжди. Так, але навіть нічого не, не подивилася, скільки я чого по, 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 повишивала. М-м-м, шкода. Ну, нічого, напевно, ще тоді зроблю одне включення, щоб я <clears throat> не була голослівною. А, і, і тоді м- просто змонтую відео та й все. Так, це, що стосується скатертини, як бачите, потрошки, я ж кажу, сім, сім дзвінок вже є. Ну, тішуся тим, що, що є, хоча б те, що вже є. Так, далі. Далі що? Ще хотіла вам показати свої квіточки, сухоцвіти, які в мене. Я вчора, буквально вчора, от бачите, які класні кольори, фіолетові, рожеві, такі блідо-блідо-блідо, блідо-рожеві. Такі от сухоцвіти. Вчора буквально вирізала і так от поставила на столі, вони в мене стоять, і я так хочу, щоб вони мені так підсохли таким, такими цими, такими, таким букетиком. Так, ще хотіла вам нагадати, ви вже колись бачили, напевно, раніше те відео, тут мені треба підправити щось, щось воно мені тут не це позагиналося, повідпарювати. Я вишивала отаку от осінню Осінню таку, не знаю, що це таке. Картина, не картина. Ну, ліхтар, як бачите, в ліхтарі там свічечка горить, пташка якась є, ну і багато гарбузиків. Гарбузики різнокольорові такі, і якась там стрічка зелененька, гарбузик біленький, один біленький, другий такий біленько-сіренький, і, і оранжевий, помаранчевий, і такий зелено-оранжевий, так. Ну, і ще там якась зірка, не знаю, що це за така зірка. <clears throat> Хтось, може, мені підкаже. Ну, і багато тут е- бекстічу або шва позад голку, такі е- е- листочки намальовані. Отака от в мене вийшла ніби картина, не картина, і що? Не хотіла я її просто вдягати в раму і вирішила раму зробити таку з тканини. Можливо, можливо, вона так непогано, в принципі, дивиться. Так, мені треба тільки отут ще внизу підшити, потайним от зашити. Бо тут, і, ну, і з спинки також вона є, бачите, ще й навіть вистіг я зробила, так, щоб воно гарно тримало форму, там ще і клеєва є, і все. Ну, і зробила таких от два вішачки. Треба підпрасувати, бо я його вийняла тільки от і гарно від, відпарити, підпрасувати. І можна повішати, і вже буде такий осінній, осінній сюжет. А, на, на, чи на кухні, чи в коридорі, чи, чи десь вже такий буде осінній виглядати, вже видно, що вже осінь. Та, там от ягідки, навіть не знаю, що це таке, чи то синичка, чи то не синичка, щось на синичку, де потім якась інша пташка. Але то таке листя вже жовте. Ну, в нас ще листя не зовсім жовте, в нас ще листя зелене. Скажімо так, вже тішуся, що зелене, ще тішуся, в принципі, що зелене листя. Сьогодні перший раз, відколи, ну як перший раз, побачила, що вже горіхи почали падати. Ну, мається на увазі грецькі горіхи з горіха вже почали падати, бо до тої пори ще навіть не, не падали. Чи, можливо, через те, що посуха, чи, можливо, ну, дощу, в принципі, довго в нас не було. Сьогодні вже такий похмурий день, обіцяли дощ в дев'ятій годині, але його як і не було поки що. Зараз ніби одинадцята, дощу так і не було. Щось воно трошки там таке, типу, як мряка, щось таке падало. Я ходила з Бертою гуляти, то щось трошечки, але як такого дощу не було. Але горіхи вже сьогодні почали падати. Так, картоплю ми вже викопали, Богу дякувати. Лишилися ще буряки, морква.
Ще помідори є і перець ще також є. Ну що, буряки я вже трошки так само починаю, вже два рази викопувала десь там по, по відру, десь так. І вже закриваю на зиму буряк в, в маринаді, так мені зручніше. Він потім підходить і до борщу, і до, якщо робити якийсь салат з бурячка, чи, чи навіть оселедець під шубою, щось таке. То я так буряк. Буряк відварюю, якщо хочете. Якщо вам цікаво, то я просто так коротенько. Буряк відварюю е- майже до готовності, а потім його з тої шкірки, шкірку чищу. І тоді складаю в банку, якщо дуже великий, розрізаю там на четверо, чи, ну, як, як зручно, так, щоб більше наталувати в банку. І тоді заливаю маринадом. Маринадом, і тоді воно там, не пам'ятаю, скільки там хвилин вже, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять, воно ще стерилізується. І, і закатую, і такий бурячок на зиму супер. Тобто пішов в підвал чи до льоху, як я кажу, взяв банку, а, натер на терці і вже є салат з бурячка готовий. Бо звичайний бурячок, буряк, у мене, в принципі, теплий льох, він не зберігається, бо льох в мене під хатою. Можливо, якби був льох окремо, тобто більше в землі, щоб не було над ним, ну, ніхто не жив, то він би і краще зберігався. А в мене дуже погано зберігається. То ми, я роблю таку, спрактикувала собі таку, і так мені зручно, мені так підходить. Робила борщову заправу. Борщова заправа теж, в принципі, також непогано, але вона чогось темніє, стає коричнева, ну не так, не, не те. А от той буряк в маринаді, він супер. Так що він вже готовий, його вже не треба ні солити, ні, ні нічого йому не робити, бо там йде оцет, сіль і цукор до маринаду. Він вже готовий, тільки натерти на терці, і там, якщо хочете, заправили майонезом, якщо не хочете, то тільки олією. І вже є бурячок, або, або я ж кажу, або салат під шубою. Ой, салат під шубою. <laughs> Оселедець під шубою. Ото вже плету. Е, так. Або навіть вінегрет можна робити, хоча мої хлопці не люблять вінегрету, я ніколи не, не, не робила його, я його сама не люблю, не знаю чого, ще від садочку. Я ще як в садочок ходила, я собі його спротивила і так я його ніколи не, ніколи не роблю. Олів'є хлопці люблять, їдять, а от вінегрет не люблять, і я його не роблю навіть. Ну, є такі якісь певні, що, що не, не, не любиться і не робиться. Так, це що стосується буряка. Морква ще також не викопана, помідори вже трохи, трохи зібрала, трохи ще вони там є, ну але ще, ще є, то ще хай, ще хай, <laughs> ще хай будуть, як ще є. А, трохи кетчупу зробила, ну небагато, бо хлопці щось домашнього кетчупу не дуже люблять. А трохи соку закрила, більше томатного, то в принципі можна потім буде. Та й соку мої хлопці не люблять, то я з чоловіком тільки сік п'ю.
Томатний. Ну, але і то треба. Чекайте, не, не все для хлопців, ще щось, чогось і для себе треба. Подивлюсь на ті гарбузики, вони такі цікаві виглядають дійсно, як, як гарбузики. А, гарбуз. Гарбузи ми вже зібрали також, бо Маркіян, що, ми збирали картоплю, ну, копали хлопці вже останній, останній день, то вже всі хлопці докопували картоплю, я вже там збирала, я вже не копала. Бо попередні дні то я щось трошки починала копати, і, і по годині копала, втомлювалася, бо дуже твердо, тоді з того всього поставила полив, підлила. Як вже підлила так добре, підлила, що вже земля була м'яка, то вони тоді викопали <laughs> швидко. Ну, але то так завжди. Та й вже Маркіян одразу вирвав гарбузи. Я кажу, та ще хай будуть гарбузи, ще хай будуть, ну, ще вони, в принципі, ростуть. Ні, ми завжди, як бабуся вже викопує картоплю, то ми вже із поля забираємо гарбузи. То ну, чого вони будуть? Я кажу, ну то, то ж, ну, то з поля забираємо, ну то ж під хатою, то хай би було. Ні, вже все. Ну, вирвав таких три великих гарбуза, але то такі грушеподібні, ті вони солодкі гарбузи. То е, я вже вчора одразу один розрізала, то з тої тоншої, ту тоншу частину так само по, порізала на шматочки і з апельсином стояло воно так з цукром, ну, пересипала цукром, там по рецепту. Гарбуз, апельсин, цукор і лимонна кислота, воно так стояло цілу ніч, а зранку я вже його закрила в баночки і на зиму це буде супер. Я, ну, мені сподобався такий гарбузик, я собі його відкриваю і сама їм. Навіть якщо хлопці не люблять гарбуза, то я їм. А другу частину я вчора порізала так само, але порізала такими шматочками, як вам сказати, такими, такими подовгостами, по п'ять сантиметрів, напевно, по шість подовгостами, але не брусочками, а такими пластинами. <clears throat> Так само посип, пересипала цукром, він пустив сік, і він так цілу ніч стояв, а сьогодні поставила його в сушку. Поставила сушитися, щось хочу попробувати, може будуть цукати добрі з, з гарбуза. Так само, якщо хлопці не захочуть, то, то в принципі, то я з'їм. Ну, тільки щоб вони вийшли, звичайно. Так, то такі от в мене справи городні. <laughs> Городні. А щодо вишивки? Щодо вишивки, так, я почала, почала, що там, перше вересня в нас було неділя, так, то я в понеділок, певно, почала, вернулася до оцього круга Клейтона осіннього, ще одного. Один в мене вже є вишитий, а це я почала другий. Скажімо так, не почала, бо почала я його ще, а, якщо я не помиляюся, минулого року, також якось отак в вересні, я його вишивала щось два чи три дні, і на тому моє вишиття завершилося. Ну, зараз я вже вишивала от від другого вересня, по-моєму, щодня я його вишивала потрішки, потрішки, яким чином потрішки, потрішки по, По скільки там? По триста хрестиків. Десь так, по триста хрестиків я вишиваю щодня. І то я не знаю, вже тут, тут є вже точно більше, як десять відсотків. <clears throat> Ну, не буду обманювати скільки, бо не пригадую, ну, але вже, от, як бачите, вже такий кусочок є. Ще тут нічого не видно, що тут є на ньому, ще не, не, не зрозуміло. Ну, тут вже край, да, далі трошки нижче воно ще є за пяльцями. Так, е, ну, тут зрозуміло, що це дерево, дерева і тут таке листячко. Е, чого так по триста хрестиків тільки вишиваю? Бо тут дуже багато е, блендів. Майже кожен колір бленд. Я вже не пригадую, скільки там кольорів. Ну, я ж кажу, це я вже буду знімати, якщо буду в кінці знімати все відео, вже загальне, то я тоді розкажу все, скільки там блендів, скільки ниток використано, який там його розмір і так далі. Ну, що його? Я його десять днів не вишивала, я його вишивала днів вісім, напевно, бо перше число це було неділя, і, відповідно, восьме число було неділя. Ну, я щось не пригадую, чи я щодня брала, чи ні. Ну, менше з тим. О, оце на цьому, на цьому, що я тут вишила. От сьогодні я ще не вишивала, сьогодні одинадцяте число. Я вже хотіла зняти відео, щоб бачити, що там за десять днів я просунула його. Сьогодні одинадцяте число, і оце за десять днів, ну навіть не за десять, за вісім, за перших десять днів вересня, оце його стільки е, навишивала. Ну, я ж кажу, тут всі кольори, тут нема, зелений є, по-моєму, дев'ятсот тридцять четвертий чи що. І то він з чимось змішаний, з якимось кольором коричневим, і він дає коричневий. Якщо я не помиляюся, а, оце, оце, точно. Оце зелений, бачите, тут видно. Зараз, зараз, зараз я. От, бачите, одна ниточка зелена, одна коричнева, і воно більше дає як коричневий, і воно не видно, що зелений. Отакий. Ну, тобто зелених тут майже немає, тут все такі коричневі, помаранчеві, оранжеві, такі кольори. Ще мають бути, що там, вісімсот сороковий, сорок перший, щось таке небо, якісь такі. Ну, то таке, помаленьку, маю надію, що вишию. Так я собі порахувала, що якщо по триста хрестиків вишивати, то за два місяці його можна вишити.
Ну, так, більш-менш, за два місяці. Так, щоб не, не спішачи, щоб ще, ще ну, не, не сісти тільки за одним, щоб не було мені так, не набридала одна і та сама робота, то так потрошки-потрошки і, і можна за два місяці вишити. Так, це такий от круг. Так, ну і ще почала я, почала я ще також, ну також не буду казати, скільки вишила, бо не пригадую, цей от, оцей от фрузелок, набір для вишивання хрестиком, новорічний вінок нуль шість нуль один. Так, набір містить кольорову схему, інструкцію, дерев'яну основу муліне Д М Ц двадцять шість кольорів, муліне Д М Ц Етуаль один колір, органайзер фетр, намистини, мотузку для бантів, мононитку, три голки. Е, так, це що стосується цієї. Ну, тут схема є, намальована, вже цього не показую. Так, тут що ще є? Шов позад голку є трьома кольорами, двома кольорами, тому що чорним є в одну ниточку і в дві ниточки. І тим Д М Ц Етуаль, певно, якраз так, йде в дві ниточки. Є великі намистини. Зараз я вам покажу те, те, що те, дещо покажу. Дещо покажу. Так, а, я не пам'ятаю, чи я робила розбір, чи не робила. Ну, чи я розпаковку робила. От, фрузелок, фрузелок. От, на двох таких а, органайзерах ниточки, так. Це якраз отой Д М Ц Етуаль, отой, отой, отой такий колір яскравий жовтенький. Ну, бачите, такі помаранчеві, так само такі е, кольори, оці кольори, то такі м- кольори, скажімо так, мені нагадують гарбузики. <laughs> Гарбузики мені нагадують. Так, отакі оце на одному органайзері. Зараз я вам ще покажу другий, бо з другого я вже вишивала. З другого я вже вишивала. Ой-ой-ой, щось він там заплутався. Ні, не заплутався. Так, з другого я вже вишивала. О, бачите? О, вісімнадцятий, оцим, оцим багато вишила, дев'ятнадцятий я вже звідси вишила. Так, колір, ну, а ті всі решта ще не брала. Зелені тільки почала оці два вишивати. Ну, так само, як бачите, червоненькі є кольори, коричневі, чорні. Ну, всі ті кольори, що там в схемі, то вони тут і, і є. Зараз я вам ще покажу. Що покажу, що покажу. Де тут ті шнурочки?
О, такі от намистини ще є. Бачите, тут є вони різного розміру. Видно? Не видно? Видно. Е, е, так. Більші і менші. Е, більші і менші намистини. Тут мононитка. Ну, тут є дві голки, одну голку я взяла. Ну, і от такі от одразу є вже готові, зроблені такі з шнурка такого, зроблені такі бантики. Ой, бантики такі зроблені. Зараз ми подивимося на прев'ю, де ж ті бантики. А, видно їх, бачите? От бантик один пришитий, от другий і от третій. А, це якраз палочки кориці мають бути. Палочки кориці отут. І ці палочки кориці якраз ніби обмотані тими, тими такими шнурочками. Так, ну і намистини всюди по, порозкидані по віночку. Так. Ой. <laughs> Мала збільшити натиску. <laughs> Натискую на цей. Так, крім органайзерів, ще були дві ниточки в моточках. Ну, тобто їх є більше. Е, ну, отакий от одразу фетр, так, голочку собі заколюю тут, щоб не, не цей, мені не заважала. Отака от листівочка. Так, гарна, як завжди. Так, ну і покажу, що я вишила. Ну, десять відсотків тут точно є, але ще не пам'ятаю скільки, не буду. Не буду обманювати, не буду казати, та вже, напевно, наступного відео я буду потрошки тоді і розказувати, що ви бачите. Ну, вишивала зеленим кольором, як бачите, так. Тільки е, тут є три зелених, по-моєму, тих таких, е, таких, таких зелених три, так? Ну, таких темних, ні, а ще там є світліші зелені. Е... Ой, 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 зараз я вам скажу. Один, два, три, ні, чотири, чотири є. Зелених вони всі підряд йдуть. То я трьома поки що вишивала, четвертим ще не вишивала. Оцей темніший, самий темніший, зелений, оцей. Так, це світліший, оце середній. І ще є ще світліший. Тож тим світлішим це з іншої, не палетки, а з іншого органайзера того другого, то я ще його і не брала. Так, от настільки я вже просунулася, то я так само беру одну ниточку, виймаю з, одне пасмо виймаю з органайзера і за день вишиваю. Більше не вишиваю, так, щоб трошки того, трошки того, і так потрошки буде рухатися і одна робота, і друга, щоб не, не було так Щоб приносило вишиття, щоб приносило задоволення, а не тільки думаю, що треба вишити. Так, ну, отакі помаленьку в мене, що, в мене мої вишивальні просування, можливо, не зовсім багато, але, але як на мене, то трохи є. Тому що потрошки вишивалося і того, і того, і скатертини, сорочка поки що так як відклала, так вона і бідака лежить. Треба до неї братися, бо чим раз тим бачу, що з світлом будуть більші проблеми, поки що ніби зараз минулий тиждень від... вимикали світло, позаминулий вимикали світло, цього тижня якось Богу дякувати, ще не вимикали. Ну, маємо надію, що, можливо, буде тих вимкнень менше, бо, бо і так вже, вже й вечори, восьма година вже на дворі досить темно. Ну, а ще переведуть годин, переведемо годинник, то взагалі вже буде четверта година темно. То я не знаю, що як світло вимкнути до четвертої, від четвертої години сидіти в хаті без світла якось теж не, також не, не цей. Ну, не дуже хочеться. І не дуже приємно. Ну, таке, ну, не знаю, що вам ще розказати. Помаленьку просуваюся. Тішуся тим, що вже картопля хоча б викопана, то вже не буду думати, що ще треба картоплю викопати. Ще лишився буряк і морква, помаленьку я і те повикопуємо ще. Ну, але то ще, ще трохи скоро ще може бути воно. І вже будемо готуватися до зими. Так, закруток наробила трохи. <laughs> Трохи там є в підвалі, так що маю надію, що зиму перебудемо, все буде добре. Так що, на, як той казав, на зло ворогам. Все буде добре. Шкода, звичайно, тих людей. Я на початку вересня ще мала знімати відео якраз по, по цьому, по, за серпень, але як у нас початок вересня, щось кожного дня тривоги, кожної ночі, ще, ще Львів, ну, це дуже було важко, то я навіть не, мені навіть не хотілося знімати, якщо чесно. Тому що я розумію, як, як, наскільки важко тим людям, що залишаються без житла, без, без нічого. І це дуже важко. Ой, так що, ну та що, ми мусимо продовжувати свій вишивальний фронт, свій культурний, скажімо так, фронт. Помалу ми все одно будемо працювати, наскільки можливо, кожен на своїй землі, кожен на своїй ділянці. І буде тоді все добре. Якби якщо ми покажемо, що ми нічого не, нічого не здатні, то і нас швидко... А так ми мусимо все одно працювати. Працювати і ні, ні, ні в якому випадку не здаватися. Ну, дивлюсь на той ліхтар і так нагадує мені такі вже, вже осінні вечори, <laughs> довгі. Ну, але хоча б, щоб світло було, я ж кажу, бо, бо при свічці це вже також не вихід, тим більше вже в наш час, ну, але, але. А що це таке? Ще каштани, напевне, внизу. Каштани або жолуді. Аж тепер щось придивилася під, коло цього, коло гарбузиків лежать. Так, листочки такі жовтенькі. Ну, я ж кажу, в нас ще зелені листочки, ще нема жовтих листочків, ще, ще в нас ще літо. Сьогодні вже такий осінній день, і так зранку я так вийшла, то вже так відчувається така осінь. Хоча е, у ці дні попередні зранку було досить-досить холодно вже. Я з Бертою гуляю зранку, то досить холодно, а вдень ще, ще так досить тепло, ще ходимо в шортах, ще, ще тепло. Зранку в куртці, <laughs> а вдень в шортах. Ну, але то таке, то така осінь. Така в нас осінь. Так, ну що, напевно, вже буду завершувати на цьому своє відео. Буду з вами прощатися до наступного відео. Відео. Всім, всім бажаю даху над головою, всім бажаю якнайшвидшого закінчення тої війни. Всім бажаю, щоб всі хлопці і дівчата повернулись додому живі і здорові, хоча це дуже складно, тому що навіть у нас в Тернополі щодня, ну, в основному щодня колона на щиті їде. Це дуже важко, важко тим людям, котрі втрачають тих своїх дітей, чоловіків, батьків. Їм важко те все пережити, та, та й для нас всіх важко, тому що, як би не було, це, це цвіт нації, це, це всі наші якраз молоді хлопці, котрі молоді, котрі не зовсім молоді, котрі вже трохи старші, ну, але все одно важко, та й їм важко там на фронті, що казати. Так що треба завершувати на позитивній ноті. Все буде добре, війна закінчиться, надіємося на свої сили, на Бога, основне.
Бо тільки, напевно, він нам в цьому може допомогти, у всіх наших, щоб ми перемогли, скажімо так. Так, всім до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!